Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». В умовах війни дуже важливе питання життєстійкості. Поговоримо сьогодні саме на цю тему. Привіт, Наталю.
Привіт, Таня.
Рада бачити тебе. Життєстійкість, що це таке?
Саме словосполучення «життєстійкість» складається з двох слів – життя і стійкість. Тобто щось в цьому житті таке відбувається, що ми, як люди, живучи, мусимо вистояти. Тобто це така певна система переконань про себе, хто я в цьому житті, і про життя в цілому. Така система відносин між людиною і життям, між тим, що відбувається в мене всередині, в моїх думках, і тим, які життя дає виклики. І якщо людина так якби з цим розібралася для себе, поміркувала, хто вона відносно того, що дає їй життя, тоді їй легше проживати це життя.
Життєстійкість – це набута навичка чи з цим народжується?
Звичайно, що левова частка йде генетичною складовою, тому що людину ми не купляємо в супермаркеті, це певний рід з його випробуваннями, які ми також приймаємо, і вони в нас є в резерві, ті сили внутрішні, сила роду, і, звичайно, це коли ми безпосередньо живемо, приймаємо ці виклики, і ми напрацьовуємо свій мозіль, свій досвід. Тобто і вроджене, і набуте, і її можна навчитися.
Я думаю, що українці – це найстійкіша нація. Ми це доводимо щодня. І ті люди, хто залишилися в Україні, вони теж, мабуть, дуже життєстійкі, так?
Я думаю, так. Тому що багато є переосмислень, я не знаю, як у тебе, але в мене і я знала, що ми круті українці, так? Але знати це одне з підручників, а вже безпосередньо побачити і бути також українкою, і теж стійко витримувати, це дуже круто.
З чого складається життєстійкість?
Життєстійкість має три компоненти. Отже, це залученість, це контроль і це прийняття виклику. Що таке залученість? Коли щось відбулося взовні, ну, наприклад, ми всі в війні, це з однієї сторони це зовнішня ситуація. Ми її зсередини якимось чином реагуємо на неї. Ми проживаємо в залежності від того, які в нас є переконання. Ви пам'ятаєте, я говорила, що життєстійкість – це система переконань про зовнішній світ і про себе. Ми якимось чином реагуємо, ми щось про це думаємо. Але ми не можемо безпосередньо ринути в цю війну. Ті, хто воює, ті, хто захищає, в них є один план дій. Ті, хто тут, в них є інший план дій. І залученість як компонент життєстійкості, вона проявляється в тому, що людина в своєму житті знаходить щось цінне, щось дороге і безпосередньо починає тим займатися. Це дуже важливо, вміти переключитись. Ніби для загальної справи, там, припустимо, волонтери, вони тут допомагають, ну, шукають ресурс, об'єднуються, і вони задіяні це, залучені в це. А інші звичайні люди, мирне населення, вони ж мусять продовжувати жити, бо кожен з них щось робить таке, що в загальному, як той мурашник, так, для спільної цілі. Або просто жити і виконувати свої дії, варити їсти, прибирати, виховувати націю, правильно виховувати, а не в плачі, в жалях, в страху. Тому для цього нам потрібно бути залученими у свою безпосередню діяльність. Людина, яка залучена, вона щось робить і отримує від цього задоволення, від результату своєї праці. Вона безпосередньо тренує цю життєстійкість. Вона змогла переключити свій фокус уваги, змістити його зі страху, з виклику, з того, о Боже, що станеться, ми всі помремо, з того, що вона бачить, що з дня у день щось відбувається. І вона безпосередньо учасник цього життя. Людина, яка не залучена, не має що знайти в своєму житті таке корисне, вона відчуває себе відкинутою, непродуктивною, вона в депресії. І оце внутрішнє таке відчуття нагнітаюче, воно не властиве взагалі для людини. Їй треба чимось зайнятися. Якщо вона не зайнята, ну, чимось хорошим, позитивним, так, то в результаті от, депресія, в результаті втеча в алкоголізм чи в інші неприємні справи. Наступна складова життєстійкості – це контроль.
Нам важливо контролювати процес, який відбувається в нашому житті. І коли людина не просто відбулася зовні, та, якийсь стрес, якась подія неприємна, і вона накрилася нею, все, вона не знає, як діяти. А коли вона собі виробила переконання в тому, що я контролюю своє життя, я здатна впливати на його результат саме своїми діями, тоді вона фактично обирає свій шлях, вона формує свою долю. Ну, це так як маршрут, так? Ти з дому знала точку, куди тобі треба доїхати, не дивлячись на те, що дорога перекрита. Бо ти контролювала оцей процес, ти свідомо на нього впливала. Тому от контроль в життєстійкості, він дуже важливий. Людина, яка виробила в собі контроль над своїм життям, вона стійко бореться з тими викликами, вона усвідомлює, що в неї є ціль, а життя підкинуло якусь перешкоду, і вона вступає в боротьбу з цією перешкодою, і вона здатна боротись. Звичайно, що ми не знаємо, який буде результат, але сам факт, що я готова протидіяти тому, що мені заважає на шляху, воно додає життєстійкості. Протилежна якість, коли немає людини цього контролю, це така безпорадність. Відчуття, ну, власне, знову я жертва обставин, знову я ні на що не впливаю. До речі, ставлення людей до тих, які пережили, до інших людей, які пережили катастрофи. Землетруси, війни, ну, різні нещастя, пошесті, які були в історії. То колись, як ми до них стали? Жертви обставин. А тепер, наскільки свідомість змінилась, і ми розуміємо, так вони такі стійкі, вони таке пережили і вижили, і ще спробували там, ну, відновити ту місцевість. Тому дуже важливо поміркувати над цим ставленням до людини, яка щось пережила. Звичайно, її треба відчухати, відігріти, полюбити, дати їй, та наповнити її. Але пам'ятати, що в неї з'явилась така основна якість, яка, ну, ти її просто не отримуєш, не переживши щось.
Отже, ми проговорили про залученість, контроль. Що наступне?
Третя неодмінна складова – це прийняття ризику, прийняття виклику, який дає доля, який дає життя. Без цього життєстійкість теж неможлива. Що це означає? Життя наше складається не тільки з позитивних, хороших, радісних подій. Ми це всі переконуємося з свого життєпису. Ми це бачимо, які стаються життєві ситуації в інших людей. І це просто треба прийняти, що в ньому будуть різні події. Для чого ці події? Для мого особистого зростання. Зростання неможливе, духовне, особистісне, без викликів, які дає життя, і без прийняття цього, що воно так має бути.
Ти стійкою стаєш від того, що ти розумієш, що так має бути. Я розумію, що мене очікують пологи. Пологи – це боляче, це важко. Але якщо я це приймаю, тоді з'являється і внутрішній запас сил, такий виклик я так, отримую від життя боротися з ним. І в результаті, якщо підсумовуючи навіть мій життєвий досвід, я зрозуміла, що саме проживаючи біль, я зробилась сильнішою. Коли ми не просто боїмося болі панічно, ми коли боїмося, коли ми не віримо в себе, ми не впевнені в тому, в результаті, що він буде результат на нашу користь. Але десь, коли ми віддаємося цьому процесу, бо ми це не можемо змінити, ми приймаємо його і в результаті усвідомлюємо, що це призведе до того, що я стану сильнішим, зможу більше так викликів приймати від життя, то і це додає мені сили витримати. Будь-які ситуації, яка з нами склалась, чи добра, чи не зовсім, її не варто приймати як те, що Бог мене покарав, я нещаслива, якась нещастя в житті. Важливо зрозуміти, що я з цієї ситуації якийсь маю винести урок, якийсь зробити висновок, який потім я змушена застосувати при іншій аналогічній ситуації. Я не просто від неї буду так її уникати, а я зроблю щось, що тоді не зробила. А для цього мені треба подумати, що я могла зробити. Як би я хотіла, щоб розгорнулися ті події. Дає нам Бог час на осмислення, то чому б його не застосувати на отаке продуктивне сприйняття тої реальності? Чому ми себе постійно їмо за ситуацію, та викликаємо в собі це почуття провини, яке, власне, порушує нашу життєстійкість? А якщо ми все ж таки змінимо ракурс своєї уваги з почуття провини на аналіз, як я взагалі опинився в цій ситуації, коли ми не будемо шукати винних, а візьмемо відповідальність на себе і чесно хоча б собі зізнаємося, що так, тому що я там щось не доробила, тому так сталося, тому що я полінувалася, тому що в кожного є своє. Тоді в результаті змінюється і причинно-наслідково оцей ланцюг. Тобто, підсумовуючи все, що я наговорила, оце прийняття виклику і ризику в житті, коли людина з любов'ю і вдячністю приймає, воно додає життєстійкості і в результаті вона росте.
Чи не зіграє з нами присутність оцієї життєстійкості, я маю на увазі те, що ми залишилися тут, не виїхали за кордон, ну, нехорошу роль?
Про це не треба взагалі думати. Ми чомусь тут залишились, кожного є свій мотив. Я тут народилася. Наразі мені, ну, по великому рахунку, мені, моїм дітям нічого не загрожує. Якщо нічого в такому безпосередньому, ризик завжди є. Не від війни, а від цегли, яка впаде так, з балкону, вислів цей. В даному випадку потрібно формувати таке почуття гідності. От кожен для себе розуміє, чому він тут залишився. Хтось працював довго, щоб надбати те, що він має. Хтось гонорово хоче, ну, відстоювати свою землю, бо вже надоїло, набридло це все. Звичайно, що якщо буде безпосередній ризик, то найкраще чоловікам як боротись, відборювати свою сім'ю. Коли вони в надійному тилу, коли вони десь заховані, тоді ми подбаємо про це. Я не берусь за всіх судити, це мій вибір. Хтось відчуває більшу загрозу, звичайно, вже в іншому місці. Не можемо ми так судити. Оце починали ми так зі слів розібратися, хто я в своєму житті. От хто ти? Ти українка, це твоя земля. Ти хочеш тут жити, ти хочеш тут бачити, як твої діти зростають, твої внуки, ти хочеш бачити, як вона процвітає, чого ти маєш прогинатися так і приймати устрій іншої держави. Зараз це вимушено, а ти спробувала поборотися. Розумієш? Бо деколи ми багато намальовуємо, а що буде, а що буде? А спробуйте от взяти виклик і поборотися на місці. І ми ж бачили оці моменти, коли люди просто відчайдушно виходили голі, я маю на увазі без амуніції, і зупиняли таку важку техніку. Це ж про силу внутрішню, про життєстійкість, про розуміння того, що ей, ми тут в своєму домі, ви що?
Якщо людина прокидається вранці і рахує там 149-й, 150-й, 151-й день, я вже не витримую, все в мене здають сили. Це про втрату життєстійкості.
Тут двояке може бути відношення. Хтось фіксує цю цифру і, о Боже, вже стільки часу, так? А хтось, а я витримав. І ще один день. І собі записує, так, як бонус сили, відваги, що я це зробив. Тому це тільки від того, що в людини ота система переконань. Чи вона втомилася від цього, чи вона це дає їй силу і розуміння, яка вона сильна.
Життєстійкість – це на все життя чи це тимчасове явище? Можна втратити?
Життєстійкість – це так як фундамент в будинку. Він є. І ми його просто маємо підтримувати, зміцнювати, тому що, звичайно, в житті будуть різні випробування, які можуть похитнути цю життєстійкість, якийсь сумнів може прийти, якісь такі втрати, що людина, ну, здається, вони невиносимі. І вона може зневіритись, вона може починати думати в іншому напрямку. Ну, це від вибору людини. Але мені чогось уявляється, що це та складова, така внутрішня сила, яка від Бога йде, яку завжди, якщо підтримувати дійсно от вірою, дійсно з оточенні люблячих людей, які енергію своєю заряджають, то можна витримати будь-які виклики.
І втратити неможливо.
І втратити неможливо. Або людина здається, просто вона втомилася вже виклики приймати, і вона обирає інший шлях. Шлях до завершення цього життя.
Дитинка, яка народжується, вона обов'язково матиме оцю життєстійкість, якщо такими були батьки, чи є виключення?
У кожного живого організму є інстинкт до виживання. Відповідно, цей інстинкт, він формує цю стійкість боротися від того, що зовні відбувається. Але в залежності від того, якого віку ця дитина. Ну, чим менше дитина, тим більше вона беззахисна, вона не може про себе подбати. Але якщо взяти, наприклад, трошки вже дитину, яка укріпла, там, ну, 8-10 років, і вона народилася в неблагополучній сім'ї. Звичайно, що вона першочергово має і модель поведінки її батьків, які нестійкі, які не можуть, не хочуть, яких є свої причини не долати життєві труднощі, і вони вживають алкоголь, і вони вже в такому змінному стані свідомості. Вона може і так бути такою, але, припустимо, вона потрапляє під опіку іншої людини, яка її забирає з цього середовища. Вона в результаті може при майбутніх викликах в житті також здатися і аналогічно поступати, як її батьки, які випивають, або вона може знайти в собі внутрішні резерви, і оця ситуація формує в неї стійкість до викликів в її житті в порівнянні з тими дітками, які жили, не тужили, все мали. А вона вже в цей час і До хатньої роботи змушена була бути залучена, і якщо там брати і сестри, вона і за ними мусила доглядати. Тобто це для неї був такий важкий досвід, але в той же час він її загартував. Тому, звичайно, це все індивідуально, але шанси на виживання і на мужню стійкість протидію тим викликам, які дає життя, вона має. І навіть вчені досліджують про те, що 30%, якщо взяти людей, ну там різні контрольні групи, то з них 30 таки мають цю життєстійкість, не дивлячись, з яких умов вони вийшли.
Угу.
Тобто ми не можемо говорити про цей стереотип, з якої сім'ї дитина, тоді вона буде там неблагополучна, це все гени. Так, це має місце, але потрібно давати людині шанс.
Народжується дитинка, ми її замість того, щоб кидати у виклики, ми навпаки її гіперопікуємо, так? Щоб дитинку там не вдарили, не забилася, не поранилася. Як тут формується оця навичка життєстійкості, якщо дитина обмежена від цих викликів?
Пару слів, на які я звернула увагу. Народжується дитинка, ми її стараємося виходити, аби вона вижила. Годуємо, гріємо, але не гіперопікаємо. Гіперопіка, надопіка, так, передбачає, що ми постійно помацали її долоньки, о Боже, Боже, вона змерзла, і ми швидко її накриваємо. Не розуміючи, що не по ручках, не по носику треба дивитися, а взагалі по загальній ситуації. Чи по годині швиденько годуємо, і не дай Бог, там, коли щось не вдалося. Ми годуємо, ми стараємося витримувати режим, але якщо є якась ситуація, що ми не погодували, нічого страшного. І отут і буде формуватися життєстійкість. Дитину, яка прийшла в цей світ, ми маємо оточити любов'ю і по ходу вже її призвичаювати до цього світу, який є з однієї сторони люблячий, а з однієї сторони може нести загрозу. Ми її не відмежовуємо, ми її поступово знайомимо, але базово вона має відчути, що є дві опори, тато і мама, які її приймають. Тому що зараз почастішали запити, коли приходить до мене мама, приводить дитину, ну, припустимо, хлопчик, це першокласник, і каже, тато взявся за виховання сина, і він робить з нього мужчину, він там сердитий, він там йому дає різні завдання. А дитина до цього часу не мала досвіду з татом взаємодії, і в неї з'явилися страхи, їй страшно стало жити. Тому що різко тато взявся за виховання мужчини. Так не має бути.
Дитина має в безпечних, ну, якщо ці є умови, ну, має, я так сказала, якщо є, то ми їй даємо ці умови. І мужчину виховуємо, перш за все, з любові і прийняття, а не з отаких, ну, я не прихильник цього, що десь висадити її і доберися з пункту А в пункт Б. Якщо це між вами така домовленість, вона знає, що ви її не залишите, але для неї цей такий челендж, як зараз діти говорять, виклик, щоб і себе дослідити, то це одне. А коли батьки емоційно так кидають воду, якщо випливе, ну то випливе. Звичайно, так.
То буде жити.
Це травма на ціле життя. Я знаю людей, які бояться водою, бо в дитинстві їх так вчили купатись. Так кидали в воду і ти бий, бо якщо б'єш, ти на поверхні. Та вона то б'є, але яка в неї тоді довіра до того тата? Ну, припустимо, що це тато. Якщо він таке вчинив. Діти по-іншому сприймають. Я часто лукавлю теж фразами, які десь від своїх родичів чула. Дитина не чує, каже, ну то все, не підеш на річку. А я знаю, що це значуща подія. І старші розуміють, що треба бути чемними, а молодші, ну чому? Ну я, і він вірить цим словам. А я ж просто хотіла би він схаменувся. Тому дуже важливо контролювати, що ми говоримо. Бо батькам вірять.
Я дякую, Наталь. Я переконана, що завдяки нашій українській життєстійкості ми переможемо в дуже скорому часі, і все в нашому житті буде дуже і дуже добре. Дякую. Любіть один одного, бережіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось.